Вітаю, мої любі учні! It's time to learn English, а точніше, вже не просто вчити, а підводити підсумки вивченого. Настав той день і час, коли ми маємо написати тест, на який ми з вами так детально реєструвалися. Е, Сайт е, нам необхідно відкрити від нашого видавництва, яке друкує наш з вами підручник. Отже, е, відкриваємо Google. Е, Нагадую, що я рекомендую виконувати зараз все зі мною саме не з мобільного телефону, для того, щоб у ваш екран був більшим і ви краще все бачили. Отже, в Google ми з вами вводимо назву нашого сайта Macmillan Ukraine. Так, ну, я вже вводила, тому в мене збереглося, тому так я швиденько сюди і ввела. Так? Дивіться, Macmillan Ukraine має бути значок з двома червоними хвильками. Ось я натискаю Macmillan Ukraine. Що я бачу, відкривається сайт. Тепер, оскільки я вже реєструвалася так само, як і більшість із вас, тому я натисну на слово «Вхід». Вибачте, зараз я звідси вийду, щоб показати вам. Ось, ось так у вас відкривається, ви бачите вхід і реєстрація. Якщо ви вже зі мною минулого тижня проходили реєстрацію, уже я приєднала вас до тесту, то тоді ви натискаєте слово «Вхід». Якщо до цієї миті, коли ви дивитеся це відео, ви так і не зареєструвалися, ви натискаєте «Реєстрація» і дивитеся відео номер один, як пройти цю реєстрацію. А потім повертаєтеся до ось цього відео і виконуєте вже подальші дії. Отже, уявімо, що ви вже всі зареєструвалися і натискаєте слово «Вхід». Ось у мене відкривається таке віконечко, у мене вже автоматично випала моя електронна пошта і пароль. Ось чому я говорила про те, що важливо користуватися поштою, якою ви вже користуєтеся, і пароль, який є для вас вже ну, знайомим, щоб не було такого «ой, а я забув». Якщо ви забули пароль, зверніть увагу, тут є така опція «Забули пароль». Ви сюди натиснете, пройдете всі пунктики, і вам на пошту прийде ваш новий пароль. Це все нормально. Уявляємо, що ви реєструєтеся у свою улюблену соціальну мережу, в якій ви частенько зависаєте. От аналогічним є сайт Macmillan Education. Так, натискаємо «Вхід».
Так, в принципі, все те саме, лише ось у мене вгорі моє ім'я, моє прізвище, і я бачу особистий кабінет. Що має бути в особистому кабінеті? Е, має бути е, позначка, що ви приєдналися до вчителя. Ну, я вчитель, тому моє ось тут меню трішки інакше виглядає, а у вас має бути тут стрічечка, у якій має бути вказано моє прізвище, ім'я по батькові. Це означає, що ви приєдналися до цього тесту. Ще раз кажу, якщо у вас там в особистому кабінеті немає мого прізвища, це означає, що на тест ви не зареєструвалися. І вам треба пройти ще раз усі етапи з відео номер один, яке було опубліковане ще десь приблизно в районі двадцять третього травня. Так, що я маю натиснути далі? Дивимося, бачите? Чому я казала, що бажано з комп'ютера або планшета, або ноутбука, щоб вам все гарно було видно. На чорній стрічці в мене є ось таке меню. Бачите, коли я підводжу курсорчик, воно стає, кожна кнопочка стає червона. І мені треба тестування З Н О Д П А. Наше видавництво розробило усі необхідні матеріали. Так, що я тут бачу? Я бачу семестрові і підсумкові тести. Це дві опції, які нам будуть необхідні. Сьогодні ми працюємо із опцією семестрові тести. Бачите, ось я підводжу курсорчик, і воно стає таке червоне. На наступних уроках у нас із вами буде підсумкові тести. Там буде читання та аудіювання. Зараз ми натискаємо семестрові тести. Далі знову бачимо, відкривається меню. Це підручники, які друкує наше з вами видавництво Macmillan. Ми з вами навчаємося по English World. Тицяємо на нього. Так. І бачимо, що нам повідкривалися абсолютно усі курси для English World. Нагадую, ми з вами в шостому класі, <laughs> тому нам треба натиснути саме на English World Mid-Year Test. Так, тут ми з вами заходимо і поки що нічого не чіпаємо. Я вам усе покажу, як візуально виглядає, а вже потім ви приступите до виконання. Як бачимо, на виконання тесту у нас є дві спроби. І обмеження по часу шістдесят хвилин, тобто година. Нам кажуть, що перехід до наступного питання без відповіді на дане питання дозволено. Можна змінювати свої відповіді. Увага! Ви нічого зараз не чіпаєте, я показую, як це все буде.
А буде це все так, як ми робимо з вами в Google формах або на Олімпіаді на урок. Ми вже з вами дуже багато всього вміємо, дуже багато усяких завдань з вами переробили. Так, тому без паніки, спокійно пам'ятаємо наш девіз, що успіх виконання залежить від уважного прочитання завдання. Тому бачимо, що нас чекає двадцять п'ять питань. Ось так, як і у Google формах у вас є завдання, питання. Ми з вами було таке, що відповіді друкували, правда? І що я потім бачу? Слово «далі». Мені показує номер питання. Ось я прогортую, дивлюся вниз. Можливо, трішки я менше зроблю екран, так? Щоб гарніше було вам видно. Ось мій малюнок, я маю послухати, надрукувати якусь відповідь. Далі. Бачите, якою навігацією я користуюся? Я натискаю далі, далі, далі. Ось мені рахує мій час. Так, друкую. Ну, я не читаючи, друкую відповіді. Знаєте, що завдання будуть різні. Це не значить, що зараз ви побачите відповіді на запитання. Так, бачу також кнопочку «Назад». Якщо я передумала, я можу натиснути «Назад», змінити свою відповідь, натиснути «Далі». Так, зараз я швиденько прокнопаю завдання, щоб ви побачили візуально. Так? Завдання такого типу теж ми робили. Прочитати, вибрати, вставити правильну відповідь. Ось номер шість. Що я сюди вставляю? Дивлюсь на слово, вставляю. Далі. Можливо, дві спроби дається для того, щоб з першого разу всі просто ознайомилися, спробували. Я просто ще раз наголошую, вводжу якісь символи для того, аби якомога швидше прокнопати тест. Хочу наголосити, що тут ви правильних відповідей в кінці тесту не побачите, і на другу спробу у вас буде зовсім інші, будуть у вас зовсім інші питання. Так, ось уже тринадцяте, і бачимо, що тип завдань змінився. Мені треба вже обрати. Варіанти, коли треба просто поставити позначку, теж для вас відомі. Так? Я уважно читаю, обираю відповіді.
Так? І таким чином наближаюся до свого двадцять п'ятого останнього заключного питання. Пам'ятаємо, що скрізь має стояти позначка, кожне запитання треба почитати, подумати, тицнути у відповідь, натиснути на слово «Далі», щоб перейти до наступного запитання. Так, ось я дійшла до останнього двадцять п'ятого. Я обираю відповідь і натискаю, дивіться, «Закінчити». В Google формах у нас є «Надіслати», а на сайті у нас «Закінчити». І що мене питає сайт? Ви дійсно хочете? Отже, я пам'ятаю, якщо я хочу перевірити свою роботу, я можу натиснути «Назад», перевірити, перевірити свої відповіді, щоб упевнитися в тому, що я саме ці відповіді вважаю правильними. Потім натискаю вже «Закінчити». Ок. І я бачу мій результат. Мені написано «Тест зданий». Виконання тесту завершено. Я бачу кількість питань, кількість правильних відповідей, свою оцінку, свої бали. Ось такий е, сайт, ось така сторіночка. Вважаємо, що це ви вже здали. Якщо ви хочете перепройти, ви просто оновлюєте сторіночку і у вас тест буде заново. Наголошую, що я зарахую кращий результат. Тепер, якщо я пройшла, наприклад, і в мене тут така оцінка, яка мене задовольняє, я роблю скріншот і кріплю до рубрики «Моя робота». Якщо я перепроходжу тест, то я кріплю скріншот уже кращого результату. Діти, я не дарма дуже детально зупиняюся на кожному етапі. Для вас було записано і відео реєстрації на нашому цьому сайті. І зараз я для вас провела, записала відео, як саме виконати цей тест. Наголошую, уважність і не поспіх – запорука успішного виконання будь-якого завдання. І якщо ви зробите все так, як сказала я, все вдасться, і всі ваші результати до мене надійдуть. I wish you good luck! Бажаю вам успіхів, приступаємо до виконання.